Котики, добрий вечір. Ну що, дочекалися? Так, це реверсивна куртка. Snugpak. Білий колір для маскування на місцевості. Тому що в нас вже сніг, а у вас розрахована від мінус 15 до мінус 20 градусів. Важить тільки 1170 грамів. Дуже тепла, водонепроникна. Кармани є як з внутрішньої, так і з зовнішньої сторони. Що таке реверсивна куртка, котики? Не мені вам розказувати. Це куртка, яку можна носити на дві сторони. Коли ви у снігу і потрібне маскування, ви вивертаєте біленьким. Трошки замазуєте грязючкою, глиною з донецьких степів і все окей. Не потрібна кікімора і маск-халат. А якщо ви у зеленці, ви вдягаєте кольором олива зверху. На кольорі олива навіть є місце для шевронів. Для того, щоб ви у штабі були гарненькі. Куртка згортається ось такий гарненький маленький мішечок з провітрюванням. Чому? Для того, щоб було легко та зручно. Марунові берети. Ще раз вітаємо вас. Пане Богдан, 80-та ДШВ. Ви не відповіли мені, як ви там і що ви там. Я чекаю, я бачила, ви читали моє повідомлення. Я дуже хвилююся. І ми всі хвилюємося за всіх наших котиків.